Всім доброго вечора, танкісти! На зв'язку Некромант, пані та панове. Сьогодні у нас буде таке відео. Я назбирав знову ж таки чуть-чуть контейнерів, всяких різних. Я навіть не знаю яких. Коротше, всяких різних. Тако. Відкриємо три закритих контейнера ключиками. Потім відкриємо два збери їх усі. 51 контейнер містичний. Містичний контейнер один другого рівня. І китайський контейнер. Давайте ми почнемо з збери їх усі, бо вони самі прям такі, не ці самі, не, як його так правильно сказати, висловитися собі. Ну, дало 1000 золота, коротше, по талісманам зібрав. Ну, не саме мені не падає, рідко коли падає зі збери їх усі танки, тому вони для мене такі нехороші контейнери, як на мою думку. Так, починаємо далі з містичних 51. Подивимося, скільки нам вийде вибити містичних сертифікатів з 51 містичного контейнера. Ми, напевне, попробуємо 50 штук, може, отак от відкрити. Ну, давайте відкриємо так, до 25 контейнерів так. Не будемо виходити в ангар. Я хочу дещо теж провірити. Тому що, ну, мені говорили, що так менше сипе. Але буде видно так. Я чуть звук скручу, не, якщо що, не сваріться. Я все забуваю за звук, за ігровий звук. Так, ну поки картоха, що там нічого не сипе. Я навіть вже настільки мені надоїли вже ті містичні контейнери, що я, ну, вже їх стільки відкрив, що я вже просто не звертаю уваги на них. Тому що, ну, вони, ну, взагалі з них нічого не падає. Ну, рідко коли містичний сертифікат впаде. Зараз може з 50 контейнерів взагалі ні одного не впасти. Та є поки 250 вільного досвіду, картоха, сама найкраща нагорода. Ще раз туди його 250 вільного досвіду. Коротше, картоха мене радує вільним досвідом, що це капець. Да уж, та да уж. Так, ну, зібрав містичний контейнер другого рівня ще один по талісманам. Поки тільки кредити і вільний досвід. Коротше, то, що мені не потрібно. Давайте, може, ми з пропуском. 1, 2, 3, вільний досвід, кредити, 100 золота. 100 золота, добре. Так, містичний сертифікат перший на базі. Ну, за фігову тучу контейнерів дало перший містичний сертифікат. Поки нічого. Тільки один містичний сертифікат. Ну, тут вже краще. Так, ми відкрили 25 контейнерів. Так, напевне, ну, з ангара, мені здається, краще відкривати. Тут анімація чуть-чуть покраще. О, аватар ловець риб. Хотілося б, звісно, з другого містичного рівня забрати Аватар ловець риб анімований. Так, ух ти ж, йо, пересете. 1000 вільного досвіду. То що таке буває? Давай 250. Ще раз 1000. Та ти що? Ну не хуа-хуа. Чи хуа-хуа. Да. 7 бустерів вільного досвіду. Тьфу, золота. Щось язик ще заплітає. Короче, з роботи прийшов замаханий. 250 вільного досвіду. Я про них ніколи не забуду. Про таку саму. Коротше, 250 досвіду — це сама-сама найкраща нагорода, яка тільки може бути придумана і добавлена в містичні контейнери. Вообще, я би хотів, щоб вони їх забрали, вільний досвід з там тих контейнерів, а додали, не знаю, більше кредитів може. Мені здається, це було б вигідніше, ну і. Ну, тому що вільний досвід не 250, ну, нікому не, ну, не треба. Ти зіграєш один бій, і в будь-якому випадку, чи ти програєш, чи виграєш, тобі дасть хоча б 500 вільного досвіду. А тут дає 250. Ну це прям, ну, мізерно чуть-чуть мені, як на мою думку. Так. Ух ти ж, їкали мене! 3000 золота дала картоха. Японський когутик. На горі кричав. 3000. Ну да, ну нічого, порадувала. Порадувала. 3000 золота. Вже падало мені. Ух ти ж, йоханий, 200 тисяч кредитів, картоха починає сипати. Давай. Наступний містичний сертифікат. Давай на базу. Бам! Хера мені. Їж морковку і сиди тихонько, правда? Так, 100 тисяч кредитів. Ну, картоха щось, напевне, понижається з 3 тисяч золота, потім 200, потім 100, тепер 50. Тепер зараз 250 золота. Тьфу, золота. Цього. 50 кредитів туди. 500 я цього місклікнув случайно. 500 золота дало і забрав містичний контейнер другого рівня по талісману. А на даний момент у нас лишається ще 6 містичних контейнерів першого рівня. Картоха, ну давай, ну давай, ну чуть-чуть підкрути, може, чуть-чуть. Давай, 50 тисяч кредитів. Давай, давай, давай. Ще би одного містичного сертифіката на базу. Картоха. Муа. Я тебе обожаю. Так, за 51 контейнер, ну я, ну таке. Кожні 25 містичних контейнерів дає, коротше, містичний сертифікат.
Ну і на тому я довольний, я так кажу. То що, ну, якщо дасть дві десятки, то це окуп. То ми окупилися. А якщо не дасть ніхера, ну тоді і ніхера получимо, правда? Так. Давайте ми почнемо. Ще лишається три містичних контейнери другого рівня. Може, з нього може золото або містичний сертифікат би впав. Було б і дуже непогано. Так, який тут взагалі шанс на містичний сертифікат? Мені не цікаво. Містичний сертифікат 10% шанс. І ніхіра він не падає, дуже рідко мені падає з цих контейнерів. Падає тільки вільний досвід, то по 2000 або по 10 тисяч. Один раз 30 теж було впало, пам'ятаю. От, три містичних сертифіката дало за 50 контейнерів. Ну і на тому, скажімо, дякую. Могло би ніхера не дати, правда? Так, ми, напевне, відкриємо, я не знаю, яких три контейнера. Давайте, може, звідси відкриємо три. Ні, я все-таки хочу звідси попробувати. Що щось там дропнеться мені цікаве. Давай, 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 щось нормальне. 25 золота. Так, ще раз відкриємо. Бам. Сундук, давай щось путьове. Коротше, я походу тут нічого путьового не можна забрати. Давайте ще разочок можемо відкрити. Бам. Так, ну ніхера ми не забрали, но. Так, ключиків в мене вже нема. Нема. Давайте ми попробуємо поштову скриньку. Хотілося б з них золоту, звісно, витягнути, но золота мені не впаде. Так, раз. Номер 18 ми витягнули. Що тепер дасть? Номер 23. У мене ті номера були чи ні? Мені цікаво. Ні, номера 18 і 23 в мене не було. Так. Зараз, напевне, ми відкриємо китайський контейнер. Два штука. Подивимося, що нам з них вийде вибити. Ну, з них мені ніколи ні хрена не падало. Це прям, ну, це такий контейнер теж такий галімий. Воно декому падає з них, що капець, сипе, а декому ніхіра. Так, і на даний момент у нас залишається три містичних сертифіката. Ну і ми переходимо зразу до самого найцікавішого. Хотілося б хоча б одну десятку забрати, хоча б одну, дасть картоха чи не дасть, ми подивимося. Давай. Давай, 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 10-й рівень. Ну, дев'ятка, об'єкт 252. Тьфу, 200, 452.
Так, ну, дев'ятка приємно. 5000 компенсація на базу. Так, ну, раз таке, це да. Давай ще раз. Бам! Давай десятку, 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 давай. Дев'ятка Т-55А. У мене такого танка навіть не було. Мені цікаво, 310 шкоди. Що це за танк? Так, обертання, який у нього урон на хвилину. Так, шкода на хвилину 2700. Ну таки непогана, не така непогана дев'ятка, я вам скажу. Скорострільність на хвилину 8,9 постріла. Ну, я вам скажу, сьогодні прям картоха дала дві дев'ятки. Подивимося, що вона з третього дасть. Ну непогано, мені здається. Я забрав танчик, якого в мене не було. Так, ну і падає херня вона остання, яка мене вже кумари, вона вже хер знає, який раз мені впала. Так. Ну, компенсацію я получив. 5 тисяч і 1 мільйон і забрав один новий танчик. Так, він в дев'ятках. Вот він. Вот він, вот він, вот. На нього нема легендарного камуфляжу. У мене є якийсь чорний камуфляж на нього. Що це за чорний камуфляж? Чи то? Давайте ми зразу використаємо. Красиво. Так, вольфрамів на ньому нема. Та вольфрамів на ньому нема. Ну, я так. А, і ще в мене. Чекай, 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 чекайте. Перед тим, щоб закінчувати. У мене ще є дещо. У мене ще є скринька, музична скринька. Ми ще й відкриємо музичну скриньку. Ну я прям ну, я задоволений містичними сертифікатами цього разу. Їх дало три, мені випало дві дев'ятки, що, ну, це не дуже і дуже непогано. І ще й випало 3000 золота в містичних сертифікатах. Ну, 500 там теж було дало. Но 3 мене здивувало. Так. А в нас є одна музична скринька. Я її забрав за ці, як їх те вони можна. От тут її можна було забрати. 12 нагорода. Так, давайте попробуємо відкрити музичну скриньку. Подивимося, я би хотів, звісно, з танка 10 рівня. Я був би дуже і дуже радий. Так, ну animation прям тут аж шикарний. Я говорю, як є. Animation добротний. Бем!
Давай, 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 нагорода. Сіп, сіп, сіп. 1000, коротше, дасть і все. Соси бібу. То було понятно. Ну, і на тому я чомусь дуже і дуже задоволений. Так, я дякую вам за перегляд мого відео. Бажаю вам хороших, хороших ігор, всього самого найкращого. І ми закінчуємо. До побачення.